Друзі, всім привіт! Ми прожили з вами непростий рік, і я не хочу зараз бути банальним, говорити про те, що рік був важкий, складний і тому подібне. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що ми пройшли цього року. Але у цей різдвяний новорічний час ми повинні згадувати про сенс Різдва, про те, що, не дивлячись на те, що відбувалося в Ізраїлі, коли народився Ісус Христос, янголи раділи, люди навколо раділи і всі чекали на прихід Месії, тому що прихід Месії, він приніс людям радість. І я сподіваюся, що прихід Ісуса Христа цього року, мається на увазі, коли ми святкуємо з вами Різдво, він буде приносити нам радість у наше життя. І я хочу зараз дати трішки настанови на новий 2023 рік, тому що дуже важливо розпочинати свій рік правильно, особливо коли ми беремо Боже Слово у руки, воно дає нам багато класних настанов, як правильно розпочати новий рік. Я зараз хочу зачитати вірш із книги пророка Осії, 4 розділ, 6 вірш. Осії, 4 розділ, вірш 6. «Народ мій загине через брак знань». І в цьому уривку ми бачимо дуже пряме послання, яке каже Господь до свого народу, що через брак знань його народ може загинути. Тому дуже важливо, щоб ми з вами отримували знання у новому 2023 році. Знання – це те, що нам дуже-дуже потрібно. Наприклад, якщо я не знаю англійської мови, то для мене закрито дуже багато дверей.
Sociable,
Це правильно? Sociable.
Або, наприклад, якщо я не знаю, як водити автівку, я не зможу нею водити, навіть якщо у мене буде найновіша, найкрутіша, найспортивніша машина. Чи є якийсь сенс, якщо я не вмію нею користуватися? Тому отримуй ті знання, які ти потребуєш. Нехай ця думка, можливо, яка є такою простою, ну, знання, що тут такого, але це те, що допоможе тобі вижити. І ще є певні речі, які дуже важливі саме у твоєму покликанні, яких ти, можливо, ще не вмієш або не знаєш про них. Тому треба молитися про те, щоб Господь дав тобі мудрості і показав саме, в чому тобі потрібно навчитися, що тобі потрібно зрозуміти у новому 2023 році для твого покликання. Я дуже надихаю кожного з вас, розвивайтеся, навчайтеся, тому що коли ми молоді, наш мозок найкраще може сприймати інформацію для того, щоб саме навчатися. Отримуй цю інформацію, запиши собі у список, чому тобі треба навчитися, який яку вершину тобі треба підкорити. Можливо, це спорт, можливо, це мова, можливо, це фінансова грамотність, можливо, це щось інше, навіть комунікація з іншими людьми або лідерство. Це може бути що завгодно, але просто прошу тебе, обов'язково напиши, який скіл <laughs> англійською мовою, яку навичку ти хочеш здобути і чого ти хочеш навчитися у 2023 році. Чому я так сміливо про це кажу? Тому що навіть своїм пророкам Господь казав про це, що їм треба навчатися постійно, їм треба отримувати знання і надолужувати. Тому я ще раз вітаю кожного, хто дивиться це відео із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай дійсно Господь рясно вас благословить, примножить і допоможе. Мирного нам усім неба над головою. І давайте будемо навчатися і отримувати корисні знання, які допоможуть нам реалізуватися у нашому покликанні та призначенні. З Новим роком!